Доброго дня, шановні студенти. Скоро ви підете на практику або вже збираєтеся на неї. І тому хочу коротко розказати вам, що в результаті ви повинні здати. Тобто завжди практика закінчується здачею звіту. Що ви повинні в тому звіті написати, як він має виглядати, які печатки. Зараз ми коротко поговоримо про всі ці питання. В першу чергу заходьте на наш портал, і на порталі в розділі «Дипломне проєктування» є щоденник звіт по практиці. От він в мене є, я зараз його відкрию в Word, щоб швидко не швидше було, не чекати. Значить, це є титульна сторінка звіту щоденнику. Ну, по-перше, перед тим, як ми приступимо до розгляду самого звіту, два слова про саму практику. Значить, практика у вас з сімнадцятого, ну, можливо, уточнюше дати, з сімнадцятого квітня місяць по, умовно, сімнадцяте травня. І десь після того вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, не знаю, як там день вийде, ми будемо призначати час здачі звітів по практиці. Практика виробничо-переддипломна, тобто ви її проводите на виробництві. Значить, тому ми повинні вам видати договора. Ви договора підписуєте з підприємством. Після того підприємство створює наказ по прийняття вас на роботу. От є виписка з наказу. Так, ви це все заповните. Вам мають тут прибити печатку, написати, яке підприємство, що, кого прийняв на практику, хто відповідальний за техніку безпеки. Бачите, тут в щоденнику я вже вам витяг з наказу зробив додатково. Крім того, крім того, в щоденнику, в самому щоденнику, є ніби направлення на практику. Тут має бути як значить, дата початку, печатка підприємства, підпис директора і завершення. Тобто після завершення теж має тут стояти печатка. Щоденник ви собі скачуєте, в, він є в вордовському форматі, і починаєте заповнювати. Нічого не змінюєте, ніякі форматування і так далі. Будете видруковувати в звичайному а чотири форматі, бо були випадки, мені принесли брошурою. Ну, воно то ніби компактно, але на вигляд, ну, якось трошки не, не дуже. Що треба заповнювати? Ну, дещо я вже вам сказав, основні ви це все можете заповнити як вручну, спочатку видрукувати і рукою заповнити, або собі відредагувати, внести свої конкретні дані.
І це робити. Ну, рекомендую, звичайно, під час проходження практики кожен день по чуть-чуть щось заповнювати, щось робили, щось побачили і в, в кінці дня записали. Почнемо от з календарного графіка. Що тут заповнюється? Тут так як в футболі, так, от заповнюється, можете просто якусь поставити позначку, там, що ви виконали якийсь пункт, там, наприклад, інструктаж по техніці безпеки завжди починається на початку. Так? Аналіз структури підприємства там можете перший, другий тиждень брати. Якісь певні завдання ви можете виконувати там на протязі цілого періоду проходження, всі чотири тижні, бачите, тут по тижнях розписано. Тобто всі чотири тижні ви можете проходити, проводити якісь там аналізи. Відмітка про виконання, тут пише, де написано виконано, виконано, виконано. І так далі. Тут небагато це. Ну, звичайно, оформлення звіту, де, коли, звичайно, в останній тиждень. От. Ну, хоча можете там починати вже його десь і з е, третього тижня. Ну, це вже від вас залежить. От. Е, всі такі от роботи, наприклад, налаштування обладнання якісь робили, ну, це ви можете показувати, що ви це робили протягом цілого тижня. Може, якийсь тиждень не робили, значить там того не ставити. Отак виглядає е, календарний графік. Е, керівник практики від навчального закладу, ми дивимося, е, підписи ставлять там той, хто вас відправляє на практику, ну і хтось від підприємства установи. Е, ну, ознайомились з підприємством. Тут ви все заповните вручну, е, або на комп'ютері набираєте адреси, засновники. Якщо не знаєте, ну так і пишіть, не, не володію інформацією, або немає, або не надали мені. От, чим займається підприємство, там продаж е, чогось там, комп'ютерів, е, це інтернет-провайдер, чи там якесь інше підприємство. Ми з вами вже говорили, що підприємство, підприємство може бути будь-яким, яке займається ай ті-технологіями, тобто яке використовує ай ті-технології в своїй роботі. От, то це коротко заповнюєте. Організація процесу несправної техніки. Якщо це е, підприємство ремонтує техніку, то воно бере. Якщо на підприємстві ламається техніка, та, то ви описуєте, як вони це ремонтують, як вони хочуть. Вони якось описуються, хтось несе, здає в ремонт і так далі. Тобто тут це можна е, описати. Ви це все описуєте, от, як ви це робите е, і так далі. Е, по тих всіх пунктах. Ну, і після того, як ви це все заповнили, е, висновок пише, що студент навчився. От, список використаної літератури. Далі. Має бути характеристика. Тобто характеристику підписує керівник підприємства. От, ну, то теж де заповнено. Е, треба буде поправити, бачите, тут трошки з помилками, але К сорок один, Вже назва інакше, ну я в цьому зараз поправлю, то не страшно. Рецензія викладача — це викладач, котрий вас приймає практику, тобто ваш керівник дипломного проєкту пише вам рецензію. От. Ну і відповідно вказує оцінку, на яку ви будете претендувати при захисті звіту. От. На рахунок всього, всього решта, ще раз нагадую, що в нас є портал, на порталі є форум в новинах, якщо що якісь там інформація у вас щось цікавить, є, заходите, питайтеся. Якщо потрібно ще щось, є Viber, теж заходьте, питаються. Так що не е, пам'ятайте, що місяць спливе дуже швидко, от, не встигнете навіть моргнути, тому періодично заповнюєте звіт і до кінця е, практики ви будете мати що здавати. Добре, якщо якісь будуть питання, будь ласка, ще раз кажу, або на форумі, або на Viber мені задавайте. Всього вам найкращого, успіхів в е, оформленні звіту.